Борги, тарифи та готовність до зими.
Нам держава винна на сьогодні один мільярд сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
Директор Миколаївоблтеплоенерго розповів про виклики, що впливають на роботу підприємства. Після ери мовчання
Навчати людей бути нетолерантним до корупції.
миколаївська молодь переглянула документальний фільм про діяльність антикорупційних органів. Інклюзивна освіта у Миколаєві.
Вони не ізольовані від решти дітей.
Як в одному з дитсадків міста навчають дітей з особливими освітніми потребами. Сьогодні середа, третє грудня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников і одразу до головних новин дня. Минулої доби російська армія знову обстрілювала територію Миколаївської області. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Росіяни десять разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську, Галицинівську та Куцурубську громади. Обійшлося без постраждалих. Армія Р Ф близько півтори години обстрілювала артилерією тролейбусне депо в Херсоні в ніч на третє грудня. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Ярослав Шанько. Унаслідок обстрілу пошкоджено контактну мережу, виробничі приміщення та адмінбудівлю. За інформацією ем ве а, у дев'ятнадцяти тролейбусів вибило вікна та пошкоджено корпуси. Працівники підприємства не постраждали. Наразі фахівці оцінюють обсяг руйнувань. Поромний комплекс «Орлівка» на Одещині, який двадцять другого листопада зазнав російського удару, відновив роботу. Про це повідомили в Ізмаїльській райдержадміністрації. Зараз переправа працює у тестовому режимі. На лінії курсує один паром раз на годину. Перетнути лінію можна пішки, легковими автомобілями та вантажівками. Водночас пропуск автобусів поки що тимчасово обмежений. Вночі у селі Миколаївка Веселинівської громади, що на Миколаївщині, зайнявся будинок. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, вогнеборці оперативно локалізували пожежу площею п'ятнадцять квадратних метрів. Протягом доби на Миколаївщині зафіксували ще дві пожежі. У селі Калинівка Воскресенської громади загорілася газова плита в кухні, а в Миколаєві рятувальники ліквідували займання сміття у контейнері. За попередніми даними, ніхто не постраждав. У Миколаєві на людей ледве не впала гілка. Інцидент зафіксували камери спостереження. Відео опублікувало видання «Преступности нет» з посиланням на свого підписника. Відзначимо, що на ньому зафіксовано два випадки, перший нещодавно і другий в теплу пору року. З відео стає зрозумілим, що обидва інциденти сталися біля ресторану «Кіно» на перехресті вулиць Соборної та Павла Скоропадського.
Заборгованість держави перед ка пе «Миколаївоблтеплоенерго» ставить під загрозу стабільну роботу підприємства. Про це заявив його директор Микола Логвінов під час брифінгу другого грудня. Він попередив, що подальше зростання боргів може призвести до банкрутства компанії. Окремо Логвінов наголосив на важливості своєчасних платежів населення та поділився планами щодо майбутньої сонячної генерації, яка зміцнить енергетичну незалежність підприємства. Інші подробиці у матеріалі Катерини Свистун.
Борги держави перед Миколаївоблтеплоенерго продовжують зростати. Підприємству досі не компенсували різницю між затвердженим та економічно обґрунтованим тарифом. Про це йшлося під час брифінгу директора теплогенеруючої компанії Миколи Логвінова.
Нам держава винна на сьогодні один мільярд сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Оце от наша нестача коштів. Тому для того, щоб ми реалізовували ті проекти, які є, то нам потрібні гроші. Ми винні за газ на сьогодні там біля сімсот мільйонів. Тобто у нас плюс п'ятсот мільйонів. Це ті гроші, які нам потрібні на будівництво когенераційних установок, на монтаж, на будівництво нових котелень, на ремонт котелень, на все інше, на виконання зобов'язань нами перед Миколаївгазом, на виконання зобов'язань нами перед Міністерством фінансів. Ці гроші у нас вимиваються.
Микола Логвінов наголошує, зростання боргів держави перед теплопостачальниками може серйозно вдарити по їхній фінансовій стабільності. Підприємства ризикують опинитись в умовах, коли забезпечувати ритмічну роботу буде дедалі складніше.
Ця заборгованість складає по Україні шістдесят дев'ять мільярдів, розрахункова ціна. В бюджет наступного року держава заклала п'ятнадцять мільярдів, п'ятнадцять шість мільярдів гривень. Тобто вони заклали там двадцять п'ять відсотків від того, що необхідно. І я маю надію, що вони все-таки в наступному році їх хоча б частково профінансують.
У разі подальшого накопичення заборгованості теплогенеруючі підприємства можуть опинитись на межі банкрутства. Це створює загрозу безперебійному теплопостачанню в регіонах.
Глобально, чим більше різниця в тарифах, тим вона станові-, стає більш, більш е, загрозливою для підприємства. Тому що якщо, дай Бог, колись її віддадуть, то виникне така історія, як податок на прибуток в определений період часу. А податок на прибуток від мільярда двісті – це двісті сорок мільйонів. І його треба буде віддати на протязі десяти днів з моменту подачі податкової звітності. Тому це такий замкнутий круг. І ця історія з тим, що тариф є економічно необґрунтованим, тим, що різниця тарифу накопичується, це веде до того, що підприємства теплопостачання можуть стати на грані банкрутства.
Директор підприємства додає, що для населення головне – розмір платіжки за тепло, а не механізм утворення. Якщо у теплопостачальної компанії є достатньо коштів, вона може інвестувати в модернізацію мереж та обладнання. Це дозволяє зменшити витрати на виробництво тепла, а відтак і платіжки для споживачів стають меншими та більш прогнозованими.
Населенню, по, по більшості, йому, ну, його не цікавить тариф, тарифоутворення. Нас людину цікавить платіжка, правильно? Щоб він платив справедливу ціну. Так от, якщо у підприємства теплопостачання є гроші, то ти можеш займатися модернізацією генеруючих потужностей, тепломереж, там, і ТПшка, все інше. І тоді плата за тепло буде менша.
Якщо в тебе грошей нема, і ти ліпиш дирки, і ті старі котли, які у них ка пе де там п'ятдесят-шістдесят відсотків, то про яку енергоефективність ми можемо говорити? Тому тарифоутворення повинно бути, тариф повинен бути економічно обґрунтований, і в тарифі повинні бу-, в тарифі повинна бути інвестскладова, яка направляється на модернізацію.
Микола Логвінов наголосив, що своєчасні платежі від населення допомагають підприємству підтримати стабільну роботу. Вони дають змогу планувати модернізацію та покращувати якість послуг.
Населення платить більше дев'яноста відсотків. Але тариф на зараз, то, що, ну, тариф покриває п'ятдесят відсотків собівартості тепла. От зараз гігакалорія стоїть три тисячі вісімсот гривень, а тариф складає там, ну, тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але люди платять добре. І завдяки тим, що у нас, ну, люди платять, ми можемо виконувати ті задачі, які є перед нами.
Окремо очільник Миколаївоблтеплоенерго торкнувся теми тривалих відключень світла. Підприємство підготувало свої об'єкти, щоб забезпечити безперебійне теплопостачання. Навіть у разі масштабних блекаутів містяни не залишаться без тепла.
Перше, якщо у нас буде газ, то більшість об'єктів енерготеплопостачання міста Миколаєва наші будуть, будуть, ну, з теплом. Це, це перша історія. Друга історія. Да, генератори не будуть, можуть, не будуть працювати цілодобово, але вони забезпечать мінімальну необхідну температуру в будівлях. Ви важливо розуміти, що генератор це, я ж кажу, це не панацея. І знищити їх, ну, так, я можу їх запустити, наприклад, і там за місяць вони відпрацюють свій ресурс, і потім потрібно буде робити капітальний ремонт. Тому, тому генератор ми використовуємо максимально в щадящому режимі для того, щоб е, в випадку блекаутів, в випадку необхідності могли їх запустити і відпрацювати.
Також Микола Логвінов поділився планами будівництва власної сонячної генерації. Це дозволить забезпечувати потреби підприємства та зменшити залежність від зовнішніх постачальників.
В наступному році планується початок будівництва десятимегаваттної сонячної станції. Це буде комунальна власність на базі підприємства. Тобто ми будуємо власну генерацію електричної енергії. У нас ми зараз отримуємо, вже частково отримали і в січні отримуємо обладнання від ПРООН, тридцять шість комплектів сонячних батарей, які будуть встановлені на СТПшках, там, де є система осмосу і свердловини. Тобто система осмосу буде працювати максимально в автономному режимі.
Підсумовуючи, директор Миколаївоблтеплоенерго висловив сподівання, що попри виклики містяни можуть розраховувати на стабільне теплопостачання протягом поточного опалювального сезону. Завдяки підготовці підприємства, модернізації та контролю за тарифами робота теплових мереж буде безперебійною, а платіжки залишатимуться контрольованими. Катерина Свистун, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V.
Міністерство енергетики планує переглянути чинні умови дії графіків відключення світла у місті Південноукраїнськ. Про це в етері телеканалу «Еспресо» розповів начальник Миколаївської О В А Віталій Кім. За його словами, питання підняли під час наради у Харкові, присвяченій життєдіяльності прифронтових регіонів. Серед інших тем обговорювали й ситуацію з відключеннями у місті. Далі пряма мова.
Було багато звернень від жителів міста Південноукраїнськ щодо відключення їх по Г П В, що неправильно через те, що вони місто-сателіт атомної станції. І мені пообіцяли виконуючий обов'язки міністра енергетики Артем Некрасов, що це питання вони роздивляться і виправлять.
У Миколаєві зростає популярність безготівкової оплати проїзду в громадському електротранспорті. Цьогоріч пасажири майже два з половиною мільйони разів розраховувалися за проїзд через ку ар-код. Про це повідомили О К П «Миколаїв Електротранс». Відзначимо, що це на сімдесят один відсоток більше, ніж за аналогічний період торік. На підприємстві пояснюють, що онлайн-розрахунок стає популярнішим через зручність та економію. Крім того, квиток, придбаний через ку ар-код, дозволяє робити пересадки протягом дев'яноста хвилин на будь-який вид електротранспорту. А от паперовий квиток такої можливості не дає. Молодь Миколаєва переглянула документальний фільм «Після ери мовчання». Це стрічка про українське суспільство, яке розвиває нульову толерантність до корупції, а також вимагає прозорості та відповідальності. Також учасники поговорили з представниками міської влади та антикорупційних інституцій про зміни в системі протидії хабарництву та важливості активної громадської позиції. Деталі у сюжеті Олександри Долматович.
За останні десятиліття Україна пройшла шлях від повної відсутності антикорупційних інституцій до створення системи, яка реально впливає на розслідування та покарання корупційних злочинів. Але найважливіше – це зміни у свідомості суспільства та поступове формування культури доброчесності. Саме про це говорили під час показу документального фільму «Після ери мовчання», який для миколаївської молоді організувала міська рада спільно з антикорупційною ініціативою Є С.
Фільм був підготовлений командою громадської за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС. І ця сама антикорупційна ініціатива ЄС, проект міжнародної технічної допомоги, допомагає Миколаєву в його поступі в вибудові більш прозорих підзвітних правил всередині міської ради. І тому це виявилось дуже очевидним, що чому б не показати цей фільм і не обговорити його в молодіжному центрі як просто один з заходів такої молодіжної політики міста.
Організатори кажуть, це не про роботу НАБУ чи САП, а про людей, які довели, що корупцію можна ламати разом. І саме молодь, на думку учасника події Юліана, стала рушійною силою змін, про що свідчили і цьогорічні липневі протести.
Літні протести показали, що молодь дійсно може впливати на корупцію, на роботу антикорупційних органів, Е, І діалог є дуже важливим в цьому плані, діалог між владою і між молоддю, ставити питання, слідкувати за тим, як проходять деякі розслідування, деякі справи.
Молодь також мала можливість поспілкуватися з міським головою Олександром Сєнкевичем, керівницею Офісу доброчесності Юлією Мінчевою та представником Одеського територіального управління НАБУ. Зокрема, мер поділився тим, як змінюється антикорупційна система та формується культура доброчесності в країні.
Корупція – це не про окремих індивідуумів, це про систему, і систему треба змінювати докорінно разом з тим, щоб з прийняттям корупції на найнижчому рівні. І думаю, що цим потрібно займатися з дитячого садку, тобто не сприйняттям цієї корупції як такої. Світовий досвід показує нам, як це робили в інших країнах, бо це не унікальне для України явище. І нам просто треба навчати людей бути нетолерантним до корупції.
Таким чином, показ фільму став для молодих миколаївців нагадуванням про шлях, який пройшла країна, від толерантності до корупції до суспільства, що вимагає прозорості, відповідальності та змін. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Укрзалізниця запустила програму «Три тисячі кілометрів Україною», яка дозволяє пасажирам безкоштовно подорожувати залізницею. Про це повідомили в прес-службі компанії. До переліку маршрутів включили три поїзди, що курсують з Миколаєва, а саме сполученням з Києвом, Львовом і Краматорськом. Учасники програми можуть обирати плацкарт, купе, регіональні поїзди та другий клас «Інтерсіті Плюс». Кожному пасажиру доступно до чотирьох подорожей загальною довжиною три тисячі кілометрів. Використати їх можна поступово до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Щоб оформити безкоштовний квиток, потрібно оновити застосунок Укрзалізниці, пройти верифікацію через Дія.Підпис та обрати поїзд із позначкою три тисячі. Перші поїздки стануть доступними з п'ятого грудня. Дошкільний вік – це важливий етап у формуванні базових навичок дитини, тож важливо, щоб малюки навчалися у середовищі підтримки. У Миколаєві один із дитячих садків Центрального району активно впроваджує інклюзивне навчання, створюючи умови для дітей з особливими освітніми потребами. Це дозволяє їм навчатися поряд з однолітками та разом із тим отримувати індивідуальний супровід фахівців. Як організований освітній процес і яку підтримку отримують вихованці, дивіться далі у матеріалі Катерини Рупташ.
Перші роки життя формують основу всіх подальших умінь і поведінкових навичок дитини. Саме в цей період мозок працює найбільш активно, а діти найкраще вчаться через гру, взаємодію та живе спілкування.
Тому так важливо, аби кожен малюк потрапляв у середовище, яке підтримує його розвиток і відкриває можливості для навчання. Саме таку роль виконують дитячі садочки, де дітям, у тому числі тим, хто має особливі освітні потреби, допомагають розвивати основні навички та впевненість у собі. Зокрема, в одному з дитсадків Центрального району Миколаєва триває робота з інклюзивного навчання діточок.
Шлях дошкільного закладу до створення інклюзивного просторового середовища розпочався у дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому році, у грудні місяці, до нас звернулися батьки нашого вихованця і принесли витяг І Р Ц про те, що дитина потребує особливих умов, особливих умов та підходів до виховання. Це розпочався шлях. Перше питання, яке постало перед колективом дошкільного закладу, це створення саме розвивального середовища для дітей з особливими освітніми потребами.
Тоді заклад прийняв першу дитину з особливими освітніми потребами. Сьогодні ж у садочку виховується сімнадцять таких дітей у семи групах. Для них створили спеціальні умови, аби малеча почувалася комфортно під час освітнього процесу.
Ми почали потрошечки збирати і ем, створювати саме розвивальне середовище. Першим кроком стало створення ресурсної кімнати. Ресурсна кімната, в якої, до речі, ми зараз знаходимося, створювалася протягом року, тому що все необхідне обладнання, необхідні атрибути, необхідні ігри, які відрізняються від ігор, які ми використовуємо в організації навчального процесу з рештою дітей.
Тож тепер у дитсадку є повністю обладнаний простір під потреби вихованців, які мають особливі освітні потреби. Це дає змогу діткам навчатися на рівні з іншими однолітками та при цьому мати індивідуальні заняття із фахівцями.
Як тільки дитина зараховується до інклюзивної групи, одразу створюється команда супроводу. До команди супроводу входять вихователь дитини, асистент вихователя, логопед, практичний психолог, батьки дитини. До речі, в нашому дошкільному закладі є одна дитина, яку супроводжує асистент дитини. Вона теж входить у команду супроводу.
Перед початком освітнього процесу для кожної дитини розробляється індивідуальна програма розвитку згідно висновку інклюзивно-ресурсного центру. Вона складається з розкладу та плану роботи з такими дітьми.
Майже у всіх дітей рекомендовано по дві години на тиждень занять відповідних категорій педагогів. Решту занять діти відвідують у групі дошкільного закладу, тобто вони не ізольовані від решти дітей, вони займаються за програмою дитини, за якою займаються всі діти дошкільного закладу, а додатково займаються ще з фахівцями, про яких ми казали.
Так дітки відвідують індивідуальні заняття із практичним психологом та логопедом. Зокрема, робота з фахівцями відбувається відповідно до особистих потреб та рівня розвитку дитини, розповідає вчителька-логопединя закладу Аліна Васильівна.
Для дітей, які не мають мовлення ще, у нас є такі дітки, ми працюємо над домовленнєвими навичками, розвиваємо домовленнєві навички. Коли з'являється мовлення, звуконаслідування, коли з'являються перші звуки, склади слова, ми переходимо до мовленнєвих навичок. І тут уже ми працюємо над артикуляційними вправами, над дихальними вправами, вчимо діток правильно дмухати. Ось, далі працюємо над постановкою звуків.
Також логопединя допомагає дітям автоматизувати ці звуки в складах, словах та реченнях, а далі вони працюють над граматичними категоріями.
Ну, якщо вищий рівень дитини, і можемо перейти на розвиток зв'язного мовлення. Ось, і тоді ми вже тут працюємо і з логопедичними казочками, і з над, повністю вводимо наші звуки у зв'язне мовлення.
Ця робота нелегка, адже передбачає чимало зусиль та етапів роботи. Однак, коли ти бачиш успіхи дітей, розумієш, що це того варте, каже Аліна Васильівна.
Я дуже люблю дітей. А, я люблю дітей навіть більше на дітки, які займаються на інклюзивній формі навчання. Вони чесні, вони світлі, вони вчать нас терпінню, навіть то, що потрібне нам в теперішній час. Вони багато нас навчили і навіть допомагають нам в цей складний час посміхнутися, відволіктися і порадіти.
Тож головна мета інклюзивної освіти – забезпечити дітям з особливими потребами однакові можливості для якісного навчання і розвитку, а також створити умови, у яких вони зможуть упевнено взаємодіяти з однолітками та поступово інтегруватися в суспільство. Це не лише про навчання, а й про підтримку, прийняття та формування середовища, де кожна дитина відчуває себе цінною і потрібною. І саме тут, у цьому садочку, за допомогою фахівців, які щиро бажають підтримати кожну дитину, і закладається такий фундамент. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, четвертого грудня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від п'яти до дев'яти градусів. Вітер переважно східний, легкий. Середня вологість повітря складатиме вісімдесят чотири відсотки. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками про брифінг директора ка пе «Миколаїв облтеплоенерго» Миколи Логвінова і результати роботи підприємства за останній час. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.